Шукаєте стильні розсувні двері? Тоді звертайтесь до компанії SPLENKO. Двері David мають розсувний механізм, за рахунок чого двері відкриваються, не забираючи простір кімнати. На цьому об'єкті ми використали загартоване скло діамант товщиною 10 мм. Воно міцне, безпечне та бездоганно виглядає в інтер'єрі, заблюрюючи зображення. Розсувна система має верхній підвіс, тому знизу немає жодних поріжків. Механізм оснащено дотягувачем для комфортного і плавного відкривання та закривання дверей. Ручка стильна, квадратна, пласка. Виглядає мінімалістично та стильно. Уся фурнітура у стандартному сірому кольорі, що доповнює лофтовий стиль цього простору. Двері з правостороннім розміщенням. Зручне і логічне рішення. Відчиняються справа, відкриваються легко та гармонійно виглядають в інтер'єрі. Розміри даної конструкції. Висота отвору 2880 мм, ширина отвору 680 мм. Для прорахунку або безкоштовної консультації пиши нам у директ або телефонуй.